Та не лише Гаральд Квандт дивиться на Америку.
Nicht nur Harald Quandt schaut nach Amerika, ganz Westdeutschland bewundert den offenen Lebensstil, die Lässigkeit der neuen Verbündeten.
Вся Західна Німеччина захоплюється відкритим способом життя та невимушеністю нових союзників.
Die düsteren Erinnerungen weichen, die Deutschen genießen Freiheit und Aufschwung.
Похмурі спогади відступають, німці насолоджуються свободою і підйомом. І як багатий спадкоємець, Гаральд має усі можливості для цього.
Und als reicher Erbe hat Harald alle Möglichkeiten dazu, oft mit dabei seine enge Vertraute Ilona Reschkowna.
Часто з ним його близька довірна особа Ілона Решковна. З нею він полюбляє мчати на веспі нічним Берліном.
Mit ihr braust er gerne auf einer Vespa durch das nächtliche Berlin.
Sollte er ein verbohrter Spießer sein?
Чи мав він бути затятим обивателем?
Wie vielleicht äh, sein Bruder?
Як, наприклад, його брат?
Na, das wäre ja schrecklich.
Ну, це було б жахливо.
Dann schon lieber eine, der das Leben mit vollen Händen genoss.
Тоді краще вже насолоджуватися життям наповну. Так, він був веселим, бадьорим, гарним, радісним чоловіком, який дуже любив жінок.
Und sonst war er ein lustiger, heiterer, gut aussehender, fröhlicher Mann, der Frauen sehr gern mochte und die ihn wahrscheinlich auch sehr mochten.
І вони його, мабуть, теж дуже любили, у нього не було з цим проблем.
Da hatte er keine Schwierigkeiten damit.
Bei seinen Ausflügen in das Nachtleben Berlins gibt er seinen Namen nicht preis.
Під час своїх вилазок у нічне життя Берліна він ніколи не розкриває свого імені.
Wer ihn kennenlernt, ahnt nicht, dass er einer der reichsten Männer Deutschlands ist.
Усі, хто з ним знайомиться, не здогадуються, що він один з найбагатших людей Німеччини.
Da sind wir in verschiedenen Lokalen, wir gingen essen oder wir gingen in, in, in solche schrägen Kneipen, wo anonyme Mädchen waren, schön finster und dunkel.
Ми ходили у різні заклади, в ресторани або ж у такі дивні бари, де були дівчата для розваг, гарно, у напівтемних залах.
Das mochte er.
Йому таке подобалось. Ми були там одного разу, і до нас підсіла дівчина з бару.
Da waren wir mal, und dann setzte sich ein Mädchen aus der Bar dazu und sagt, darf ich euch mal einladen?
Він каже, можна я вас запрушу?
Ja.
І тоді він сказав, так, звичайно.
Da hat er gesagt, ja, gern.
І тоді вона сказала, а я працюю тут у барі, але взагалі-то я перукарка.
Und da hat sie gesagt, ach, ich arbeite hier in der Bar und ich bin so, ich bin eigentlich Friseuse.
Це моя професія.
Und das ist mein Beruf. Und da hat er ihr gesagt, möchtest du einen Friseursalon haben?
І тоді він питає її, ти хочеш мати власну перукарню?
Und da hat sie gesagt, oh je, natürlich.
А вона йому, о, звичайно.
Ja, dann sag ich, kauf dir einen.
Тоді він каже, я куплю тобі одну. І потім він купив їй перукарню.
Und dann hat er ihr einen Friseursalon.
Гаральда Квандта вважають плейбоєм.
Harald Quandt gilt bald als Lebemann, führt ein Luxusleben.
Він веде розкішне життя.
Mit Freunden wie Playboy Gunter Sachs und Boxer Bubi Scholz verbringt er an der Côte d'Azur unbeschwerte Sommertage.
Зі своїми друзями, такими як плейбой Гюнтер Закс і боксер Бубі Шольц, він проводить безтурботні літні дні на Лазурному березі.
Bevor er dort eine eigene Villa erwirbt, ist er regelmäßig Gast im berühmten Hotel du Cap Eden Rock.
Перш ніж придбати там власну віллу, він регулярно гостює у знаменитому готелі Дюкап Еден Рок.
Au moment du départ, il me dit voilà.
Від'їжджаючи, він одного разу сказав мені: на серпень наступного року я хочу забронювати весь перший поверх. Я здивовано подивився на нього і запитав: ви впевнені, увесь перший поверх?
Він коротко глянув на мене, пішов до своєї кімнати і повертається з валізою.
Er sah mich kurz an, ging auf sein Zimmer und kam mit einem Koffer zurück. Er öffnete ihn.
Відкриває її, і я бачу, що вона повна тисячних банкнот німецьких марок.
Der Koffer war voll mit tausend D-Mark-Scheinen.
Тоді Квандт сказав: «Ось, це мій аванс на наступний рік».
Quandt sagte, hier, das ist meine Anzahlung für das kommende Jahr.
Pour la réservation l'année prochaine.
Та попри увесь шум життя світської еліти, Гаральд Квандт завжди уникає давати бульварній пресі приводи для заголовків. Історія його родини явно не повинна ставитися під сумнів. А для нього має значення лише тут і зараз. Хоча він і насолоджувався тим, що мав у розпорядженні статки Квантів, дозволяв собі приватні літаки, спортивні машини і віли на Лазурному березі. Але він був більше, так би мовити, як тоді зловтішно казали, з розважального плебсу. Незважаючи на всі відмінності, обидва Кванти наслідують свого батька та намагаються повторити його підприємницькі успіхи.
Trotz aller Unterschiede eifern beide Quandts ihrem Vater nach, versuchen, an dessen unternehmerische Erfolge anzuknüpfen.
З бе ем ве Герберту Кванту нарешті вдається здійснити вражаючий переворот.
Mit B M W gelingt Herbert Quandt schließlich ein spektakulärer Coup. Das riesige Quandt-Vermögen ermöglicht ihm, als Mehrheitsaktionär in den Autokonzern einzusteigen.
Величезні статки Кванта дозволяють йому увійти як мажоритарному акціонеру в автоконцерн.
Woher Teile dieses Vermögens stammen, steht niemals zur Debatte.
Звідки походить принаймні частина цих статків, ніколи не обговорюється.
Ein Großteil des Unrechts äh, des Dritten Reichs, was das Quandt-Imperium äh, angeht, ist zu keiner Zeit von Harald Quandt oder Herbert Quandt aufbereitet worden.
Значна доля злочинів часів Третього рейху, які пов'язані з імперією Квантів, жодного разу не була досліджена ані Гаральдом, ані Гербертом Квантами.
Äh, das ist einfach äh, unter den Tisch gefallen.
Це фактично приховали. Які злочини коїлися у Третьому рейху та хто має нести за них відповідальність, про це несподівано всі забажали мовчати.
Welches Unrecht hat es im Dritten Reich gegeben und wer sind die Verantwortlichen? Von dem wollte plötzlich keiner mehr was wissen.
Бе ем ве, велике підприємницьке досягнення Герберта Кванта, стає фінансовою легендою.
B M W ist Herbert Quandts große unternehmerische Leistung und wird zur Wirtschaftslegende. Aus der maroden Autofabrik wird ein Weltunternehmen.
Із занепалої автофабрики виростає світова компанія.
Und so verbindet sich in der Öffentlichkeit die Herkunft des enormen Quandt-Vermögens heute ausschließlich mit B M W.
Саме тому у громадській думці походження величезних статків Кванта сьогодні пов'язується виключно з бе ем ве.
Der Mythos des B M W-Erfolgs verstellt seitdem den Blick auf die Geschichte des Quandt-Konzerns während der N S-Diktatur.
Міф про успіх бе ем ве відтоді затьмарює реальну картину діяльності концерну Квантів під час нацистської диктатури.
Wenn ich mein Vermögen nun analysiere als Konzernchef und feststellen muss, dass ich eigentlich fantastisch weggekommen bin, sogar besser dastehen als neunzehnhundertfünfunddreißig, dann möchte ich das natürlich nicht auf das Konto Zwangsarbeit schreiben.
Якщо я, як керівник концерну, аналізую свої фінансові здобутки і змушений констатувати, що мої справи йдуть надзвичайно добре, навіть краще, ніж у тридцять п'ятому, то, звісно, я не хотів би визнавати, що це результат експлуатації примусових робітників і наслідок взаємозв'язку між рабською працею, фашистським урядом та усім супутнім.
Äh, noch dazu zu dem Zusammenhang zwischen Zwangsarbeit, äh, faschistischer Regierung und äh, all dem, was dazugehört, Krieg und so weiter.
Я кажу про воєнні дії.
Ne? Sondern das ist ja dann peinlich, wenn das die Grundlage meines Vermögens ist, meines Reichtums, meines Einflusses.
Адже це ж так незручно, якщо фундаментом твоїх статків, розкоші та суспільного впливу є саме це, правда?
Dann bleibt mir nichts anderes übrig, als eben diesen Mythos zu schaffen.
Тож розумний вихід створити цей міф.